Привіт! Сьогодні будемо розглядати статтю, яка називається Seven Habits of Highly Effective Business Analysts. Чому це важливо? Ви часто, ну всі слухачі хочуть більш таких практичних речей. Та покажіть нам, як робити це, покажіть оце, дайте таку техніку, дайте якийсь такий лайфхак, але без правильних soft skill ів, без відповідного бізнес-аналітичного mindset у, ці лайфхаки, ці практики, вони будуть значно менш корисними. Тому важливо приділяти увагу не тільки якимось практичним речам, а і mindset у аналітика. Взагалі з цією статтею доволі дивна ситуація. Мені десь в якомусь бізнес-аналітичному пабліку вилізло, що ось нова стаття, крута стаття, сім отих звичок бізнес-аналітика, успішного бізнес-аналітика. Але я відкрив, зараз тільки подивився, що це стаття написана в шістнадцятому році, боже мій, це скільки, сім років тому. Автор її Вівек Агарвал. Ну, все одно, давайте її розглянемо та проговоримо. Які ж це сім звичок успішного бізнес-аналітика? Ну і подивимось, чи вони у вас є. Погнали! До речі, стаття, стаття дуже така цікава. Тут, е, значить, є е, стандартний сет звичок, це перші п'ять, і advanced. От зараз будемо стандартний сет роздивлятися. Значить, перша звичка make yourself heard, та, типу, вмійте доносити свої думки, зробіть так, щоб вас почули. Погоджуюсь з цим, для бізнес-аналітика це дуже важлива звичка, ну, точніше, навичка, напевно, вміти говорити таким чином, щоб вас слухали, щоб вас чули, принаймні. Які тут дає поради Вівек? Вівек каже нам, що для цього потрібно говорити повільно і дивитися в очі людині, з якою ви спілкуєтесь. Відразу бачимо, що е, стаття з дві тисячі шістнадцятого року, та дивитися в очі людині, е, коли ви працюєте віддалено, та Вівек тут ще не знає ні про коронавірус, не про війну в Україні, нічого не знає. Щаслива людина. І, коротше, ну, та, ми вже доволі рідко спілкуємося з людьми, на жаль, в нашій професії один на один, та якщо є така можливість е, фізично бути присутніми з людьми в одній кімнаті, тоді, е, ну, звісно, що eye contact та дивитися в очі людині – це важливо. Говорити повільно – це насправді хороша порада, бо я і за собою замічаю, що іноді я дуже багато сказав, і потім такий, бляха, а от людина все почула, все е, зрозуміла.
От та, тут іноді говорити повільно — це хороша порада. Воно, до речі, і до публічних виступів теж має відношення. Ми маємо не спішити, говорити повільно. Ну і третє, з цим я абсолютно погоджуюсь, що Вівек каже: "Ask if the audience is clear". Перепитайте або якимось іншим чином перевірте, чи всім все зрозуміло. Це обов'язково потрібно робити, не сподівайтеся, що всі просто відразу все зрозуміли. Друга звичка. Make meetings count. Що він мав тут на увазі? Це все те, про що я вам розповідаю, і без Вівека. Мітинги — це наша робота. Та? От я багато чув таких думок: ой, блін, сьогодні цілий день мітингів чи там півдня мітингів, а коли ж працювати? Це неправильно, та, неправильне відношення. Мітинги — це і є ваша робота. Та? Просто її потрібно так робити, щоб кожен мітинг насправді був суперефективним. І про те, як це зробити, ну, я вже багато розповідав, та? Подивіться в попередніх блогах. Вівек тут теж каже: робіть адженду, keep focus on objectives, та, там, не збивайте з цієї адженди, зрозумійте, завжди на початку мітингу має бути problem statement, та чого ми тут зібралися, що ми намагаємось вирішити, чи яка ціль нашого мітингу. І щоб всім було зрозуміло, який має бути фінальний результат цього мітингу. Ну, про це багато не буду зараз розповідати, розповідав багато раніше. По суті, проведіть класні ефективні мітинги, це от наша супер така звичка номер два. Оце третє. Keep documents short and simple. Тут абсолютно погоджуюсь з Вівеком, за бізнес-аналітиками є такий навіть стереотип, що вони дуже часто все ускладнюють. Та? Тобто там, де воно здавалось би просто, ми прибіжимо, задаємо купу питань і ускладнимо сильно все. Таке є за нами. І от нам потрібно навпаки, та, ми створені для того, щоб спрощувати. Та, ми маємо спрощувати. Але не ігнорувати якісь речі, а насправді спрощувати. Спрощувати комунікацію, спрощувати наші acceptance критерії, які ми пишемо. Пам'ятаєте, чим простіше acceptance критерій, тим краще. Залишаємо тільки потрібні слова. Про це я теж, по суті, говорив неодноразово. Навичка відрізати все зайве – це дуже-дуже вагома і потрібна і серйозна навичка. Це складно, та? От написати великий текст не так складно. Залишити з нього п'ять ключових речень значно складніше. Та? От я дуже часто даю задачу своїм підлеглим: спростіть, скороти вдвоє, скороти там втроє, забери оце, спрощуй, спрощуй, спрощуй. Та? І от це буває дуже складно. Декілька ітерацій витрачається на те, щоб насправді з чогось більш складного зробити щось просте. Тому тренуйтесь, навчайтесь і практикуйте цей навик. Не виключайте його, не забувайте. Я навіть літературу рекомендував в попередніх блогах, там, де про літературу було, була ця книжка, зараз не буду її повторювати. Дивіться попередні блоги.
Що далі? Четверта звичка тут така дуже лаконічна. Напевно, наш Вівек надихнувся попередньою звичкою. До речі, там, де, якщо подивитися на цю статтю, і посилання я залишу, та, як завжди, в описі. Keep document short and simple – це найбільший кусочок тексту, який пояснює, чому документи мають бути короткими та простими. Просто е, смішно вийшло. Е, значить, далі він, е, далі в нас іде все дуже-дуже е, лаконічно. Keep your toolkit updated. Е, напевно, мається на увазі, що вивчайте нові інструменти, слідкуйте за блогом badass ba та за відеоблогом, і все нове, всі нові інновації, нові інновації, всі інновації впитуйте як губка Боб. Тепер переходимо до Advanced сету. Я сказав, що там дві звички, я помилився, їх там три. Перше, це наше улюблено. Ask why, та запитуйте чому. Ну, думаю, що коментарі зайві. Про це говоримо чи не в кожному нашому подкасті, чи не в кожному блозі. Головне питання бізнес-аналітика – чому? Ми маємо докопуватися до суті, маємо розуміти, чому саме так, чому такі причини, чому така функціональність, чому такі проблеми. І не просто чому, та чому, а тому, окей. А докопуватися, поки ми самі не розуміємо, а, що там відбувається, ну чи поки нас не звільнять. Тут, як правило, завжди два варіанти. Шоста звичка. Keep an eye on objective. Тобто, завжди дивіться на ціль. Що має на увазі тут Вівек? Це, напевно, про те, що нам не потрібно втрачати фокус. Фокус на чому? Фокус на, як правило, бізнесових потребах. Навіщо ми це робимо? Та ми задавали попереднє питання «чому?». От коли маємо відповідь на це «чому», от давайте на ньому і фокусуватися. Дуже часто в нас буває так, що ми фокусуємося на якихось дрібницях і дуже багато часу витрачаємо на те, щоб з цими дрібницями розбиратися. А забуваємо про велику картину. Чи е, може бути інакше, що просто йдемо за тим, що нам замовник генерує, та, як свої ідеї, радіємо, що в нас є робота, в команди є робота, і втрачаємо фокус на фінальній точці та на якійсь цілі цього продукту чи бізнесу, який його замовляє. І в нас такий от гібрид носорог з пультом від Sony PlayStation. Якось так <laughs> вийшло. Я втратив фокус тільки що, бачили?
Сьома, остання крута звичка суперефективних бізнес-аналітиків – це Create your support network. О, це крута, крута штука, до цього я ще не додумався. Ну, насправді, що тут мається на увазі? Ви не маєте все робити самотужки, та? У вас є команда, у вас є інші стейкхолдери, які можуть вам допомогти в різних якихось задачах чи в різних аспектах, десь порадити, десь щось навіть зробити, допомогти вам, наприклад, ваші тестувальники. Чи девелопер може щось пошукати в коді, та чи архітект може вам щось там знайти, показати, пояснити. Не намагайтесь все робити самотужки. Також вміння бізнес-аналітика та його оце мистецтво цієї роботи – це долучати, залучати різних стейкхолдерів от на тих моментах, коли вони нам потрібні, і використовувати їх, ну точніше використовувати їх здібності та використовувати їх допомогу так, щоб досягати оцієї головної цілі, з якою ми не втрачаємо наш фокус. Стаття дуже комонсенсна, насправді, все правильно, нічого не можу тут сказати негативного, класна стаття. Єдине, що багато людей тут можуть сказати: слухайте, а яка цінність в такій статті? Це ж абсолютно е, банальна, е, знаєте, така констатація типу фактів. Ну, по-перше, не для всіх. Та? Якщо для вас це все очевидно, окей, значить ви вже не на тому рівні, на якому ці речі важливо почути. Але не забувайте, що колись ви були там трошки понижче і не розуміли е, якихось, ну, дуже-дуже очевидних речей. Якось в мене була така ситуація, колись був дуже такий популярний письменник е, Пауло Коельо. Всі його просто Пауло Коельо! Oh my God! І я, коротше, взяв ту книжку почитати і читаю, ну, блін, ну просто чувак абсолютно такі очевидні речі розписує, просто отак водичкою поліває і там в якусь там філософію розганяє. Ну, абсолютно очевидні речі. Але я зрозумів, окей, може, якщо для мене це очевидно, є прошарка людей, яким це не очевидно, для яких він відкриває щось нове. Та, і це їм корисно. Так само і з такими статтями. Та, якщо вам здається, що це все абсолютно зрозуміло, очевидно, значить ви просто вже це переросли. Ну і по суті, от такі люди, як наш Вівек, я, до речі, не знаю, хто це такий, але іноді просто потрібно написати статтю, та, щоб от додати її до себе в LinkedIn чи десь. Та, ну от іноді просто так. І це теж ціль, яку люди переслідують, а ми от з вами прочитали таку статтю і, може, щось з цього цікавого зрозуміли, а може просто посміялися. Добре, дякую вам за увагу. Е, не забувайте, що в нас є Buy Me Coffee, крутий сервіс, де нас можна підтримати. А також там є дуже багато цікавинок для наших мемберів, для тих, хто нас підтримує на постійній основі. У нас навіть є декілька сапортерів, які вже на рік проплатили підтримку. Це о, мега респект вам, друзі.
І е, велике дякую всім, хто розповсюджує цей блог, хто постить в LinkedIn, тегає нас. Я все це бачу, все це мене дуже тішить. Я завжди е, кажу дякую за таке, бо це важливо. Насправді, всім приємно, коли ваша робота визнається, хтось її ділиться, хтось пише якісь гарні речі, тому та, приходьте в коментарі, пишіть гарні речі, або задавайте питання, або критикуйте, це все теж окей. І головне, рекомендуйте цей контент, якщо він вам подобається. Ну, якщо ви дивитесь, то, напевно, вам подобається, своїм друзям, колегам, можливо, студентам або викладачам. Всім па-па, до наступних зустрічей. Побачимось!